Тепло в оселях – питання номер один цього опалювального сезону. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук зазначив, що гарантувати його влада не може.
Сказати на цьому сьогодні ремонт за рахунок орендних коштів покрівлі постраждало чотири тисячі сто сорок чотири.
Минулого тижня Борисполю ще зменшили ліміт використання газу на один мільйон сто тисяч кубометрів. Про це Микола Петрович повідомив на плановій нараді третього листопада.
Комунальне підприємство ЖРЕО виконувало аналогічні роботи першої. Хотілося б відмітити, що на минулому тижні нам ще зменшили ліміт використання газу у цьому опалювальному сезоні ще на один мільйон сто тисяч метрів кубічних. І, наприклад, якщо взяти конкретну цифру на листопад місяць, нам доведено всього-навсього один мільйон метрів кубічних, при тому, що ми при такій температурі, яка зараз стоїть, спалюємо біля сімдесяти тисяч метрів кубічних. Тобто, якщо розділити мільйон на сімдесят тисяч, то це приблизно на тринадцять-чотирнадцять днів доведено нам ліміт газу на листопад місяць.
Міська влада клопотала щодо збільшення ліміту блакитного палива. Проте зрушень ніяких щодо вирішення цього питання поки немає.
З міським головою ми їздили в Київ вирішувати ці питання. На жаль, вони на сьогоднішній день не вирішуються питання для того, щоб збільшити нам ліміт природного газу. Як буде зараз проходити опалювальний сезон, ми не можемо конкретно зараз гарантувати, що він буде проходити позитивно.
За жовтень Бориспіль тепломережа використала природного газу на один мільйон чотириста тридцять дві тисячі гривень. Проплата бориспільців становить сто вісім відсотків. Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».